Згорів магазин «Електрик», що на центральному ринку по вулиці Шмідта. Сталося це о дев'ятій годині ранку. На виклик одразу прибули рятувальники та наша знімальна група.
Таку картину ми застали, коли приїхали на місце пожежі.
Плам'я побачив е, з окна, в мене ракушка ось рядом.
Почало горіти з другого етажа всередині магазин «Електрик». Ну, хлопці кинулися тушити огнетушителями. А як вони поможуть цим маленьких тушителів? Кинулися, нічого не помогло, визвали, вона почала тріщати, багато криші. Потікали всі. Ну, що зробити? А так нічого.
Це проводка горіла.
Или проводка закоротила там на воді, или хто не знає. Після виходних хто знає, що там робиться. Понеділок виходний нас, що там було, що осталося включене, що ніхто не знає.
Я йшов, купляв форму, те саме. Тут бачу пожар, наб- набрав сто один, сказали, що скоро виїхала пожарна. Ну, почали дивитися, як всі остальні люди. Ну, що, взяв огнетушитель, допомагав тушити. Та й цього не вийшло у нас. Ну, вже приїхала пожарка, почала е, пожарна служба, почали вони. Ми дійшли в сторону, попросили. І ми так і.
Швидко приїхали?
Ну, в течение двох-трьох хвилин.
На виклик приїхало шість пожежних машин.
Згоріло ма- майже все, що було в магазині. Електропобутова техніка, лампочки, фонарі, ну все вигоріло на ноль. Так що, як говориться, ну, температура висока, десь градусів сто двадцять.
Як вам там працювалося?
Але використовували апарати на свіжому повітрі, все нормально.
А причину ви можете вже назвати?
Причину не можемо, буде працювати на місці інспекції, яка встановить, від чого було загорання.
Про те, чи це воно склад злочину тут є, чи тут є дійсно якась необережність, вже скажуть висновки після того, як буде проведене дослідження.
Так виглядає магазин зараз. Це господарка магазину дає свідчення. Ви самі пообщаєтесь.
Ні.
А скажіть нам хоча б, що згоріло?
Стану. Весь товар.
Весь товар.
А що там було?
Електроприладдя, все. Все для фурнітури. Я не знаю. Абсолютно не знаю. Може, це проводка.
Підніміть бумажку.
Вибачте.
Рятувальники свою справу зробили, пожежу загасили. Наразі вони обстежують приміщення, щоб з'ясувати причини возгорання. Міліція ж, в свою чергу, опитує свідків. Коли будуть результати, пообіцяли розповісти нам. Олена Гук, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта».